Добрий ранок, мої хороші! Вітаю вас усіх! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами будемо говорити про збереження органів травлення та правила споживання їжі. Ну а перед цим, як завжди, ми з вами зробимо ось таке невеличке ранкове коло. Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким вранці було наше небо, коли ми з вами подивилися у віконечко. Що стосовно опадів? І кому із вас відома температура повітря? Це фенологічні спостереження. До речі, я вас вітаю, тому що сьогодні перший день лютого. Це останній місяць зими. Ще трошечки і вже буде весна. Давайте з вами пригадаємо, як побудована травна система. Які зміни відбуваються з їжею в органах травлення? Навіщо людині потрібні поживні речовини? Згадайте, будь ласка. Давайте розглянемо малюнки, на яких зображено різну їжу. Як ви думаєте, чим відрізняється одна їжа від іншої на поданих малюнках? Ну, так, звісно, на деяких малюнках їжа є некорисною. Чи є на малюнках їжа, яку ви не знаєте? Як ви гадаєте, вона є корисною чи ні? До речі, бачите, з оцих усіх предметів, да, їжі, що все, що намальовано на малюночках, навіть подивіться, навіть є ось такі жучки, да, які теж вживаються в різних країнах в їжу. А для нас це, ну, можливо, для когось це не дуже приємно так на вигляд, але це справжній білок. І навіть якщо людина опиняється у лісі і немає ніякої їжі їй знайти, але вона бачить отакі лічинки або жучки отакі, так, які наповнені білком, то це може її врятувати. Але треба, звичайно, це термічно обробляти. Ну і я вас не закликаю всіх жучків їсти, так? Але якщо вам буде цікаво, в інтернеті можна знайти інформацію про те, які все ж таки комахи, оці лічинки, жучки, які їстівні, які все ж таки можна вживати в їжу. Може, навіть вони будуть і корисними.
Давайте з вами пограємо в таку гру. Вона називається «Як ви відрізняєте корисну їжу від шкідливої?». Якщо ви погоджуєтеся, ви відповідаєте «так». Якщо ви не погоджуєтеся, ви відповідаєте «ні». Приготувалися? Починаємо. Корисно об'їдатися цукерками і тістечками? Ви повинні їсти 16 разів на день. Ви повинні вживати корисну та свіжу їжу, яка зберігає ваше здоров'я. Ви повинні їсти різноманітні продукти, м'ясо, рибу, молоко та овочі. Вам корисно їсти тільки макарони? Чи корисно їсти смажену масну їжу? Масна – це дуже жирна. Так, я впевнена, що ви відповіли правильно. Ну і трошечки попрацюємо з загадками. В загадках цих є підказочка для того, щоб відгадати їх. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Вірно, це хліб. Рідке, а не вода. Не сіють, не печуть, не варять, а всі їдять і хвалять. Так. Червоненькі кругляшки почіплялись на гілки. Позбираю всі підряд, буде добрий з них салат. Помідорки, правильно. Що то за голова, що тільки зуби і борода? Це часник. Солодкий, як мед, білий, як сніг, у пошані у всіх, до рота попав, там і пропав. До речі, про цей продукт, да, який називається цукор, не забувайте, що про нього можна сказати, що його не можна вживати дуже багато. Кожній людині є своя порція, яку можна вживати в день. Хто її перевищує, да, цю норму, той потім починає отримувати зайву вагу, проблеми із зубами, тобто занадто то недобре. Щоб омлета вам зробити, спершу треба нас розбити. Так. Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливає молоком, а немає кип'ятком. Ось ця їжа, це каша, вона дуже-дуже корисна. З різних видів круп.
Ну, які з відгаданих продуктів ви любите вживати їжу? Назвіть, будь ласка, поставте на паузу, да, і назвіть, перелічте, які продукти із відгаданих, які ви любите вживати в їжу. А скажіть, чи всі вони корисні? Я впевнена, що деякі з вас вибрали те, що нам найбільше подобається вживати. Ну, буває таке, що це не дуже корисно. А що ж робити? А що робити нам? А якщо дуже хочеться? Ну, лікарі кажуть, що можна один раз на тиждень, да, якусь таку не дуже корисну їжу трошечки-трошечки посмакувати, ну трошечки зовсім, але не постійно, так? Один раз одне щось посмакували, інший раз щось інше, але обов'язково це має бути маленька порція, щоб вона не зашкодила вашому організму. Щоб постійно підтримувати весь свій організм, особливо травну систему, нам потрібно вживати в їжу білки, вуглеводи, жири, воду, вітаміни і мінерали. Саме вони складають основу правильного харчування. Правильне харчування, діти, це така, знаєте, невідділяєма умова повноцінної роботи травної системи. Тобто, якщо ви правильно харчуєтеся, ваша травна система буде працювати повноцінно. Що ж таке правильне харчування? Да? Ще й називають правильне питання ПП, правильне харчування ПХ. Це вживання різноманітних продуктів, які дають нам усі поживні речовини, необхідні для підтримання здоров'я. Зараз в інтернеті дуже багато різних рецептів, як можна із звичайних продуктів, да, із овочів, наприклад, звичайних, або з якихось молочних продуктів приготувати якусь смакоту, щоб це не просто була морква, да? Хоча теж моркву можна взяти, цілу моркву, і хрум-хрум її пожувати. Це дуже корисно для зубів, до речі. Да? А можна і щось таке підгледіти, щось цікавеньке знайти, пошукати якісь види страв, щоб урізноманітнити свої страви, да, своє харчування, щоб кожен раз можна було їсти щось смачненьке і новеньке. Для того, щоб наша травна система працювала добре, що ж нам потрібно? Давайте ви самостійно прочитаєте ці поради і виберете, який із цих правил саме ви дотримуєтеся, або, можливо, які ще є якісь правила, якими ви можете самі доповнити цей перелік. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ці поради.
Дотримуйся правил гігієни харчування. Їсти потрібно в один і той самий час. А ну-ка, перевірте, хто із вас їсть в один і той же час постійно? Ну, не знаю, можливо, якось трошечки там плюс-мінус годинка, але все одно ж таки, хоч якийсь у вас розклад, так, приблизно має бути. Їсти потрібно повільно, ні в якому разі не поспішайте. Чому? Якщо ви будете їсти швидко, ви будете не встигати її пережувати і будете ковтати великими шматками, а шлунок від цього буде боліти. Вам зуби даються природою для того, щоб ви жували, і жували дуже добре. Під час прийому їжі не розмовляй. Чому? А тому, що ви можете заковтнути повітря, проковтнути під час розмов, так? І потім теж шлунок буде боліти. Або всіякі інші якісь ознаки неприємні, тому що ви в цей час зупинялися, їли, говорили, зупинялися, їли, і потім шлунок не зрозумів, чи поїв він, чи не поїв. Не їж дуже гарячу або дуже холодну їжу. Зберігай продукти в холодильнику та в призначених для цього місцях. Ніколи не їж на ходу, тому що це небезпечно. Ну, дивіться, на ходу, да? Ішли, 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 вирішили з'їсти щось, якийсь там булочку, піцу на ходу. Це небезпечно, по-перше, тому що не завжди під рукою є де помити руки, так? Якщо це серветка і так далі. По-друге, можуть бути різні інфекції, людина може кашляти біля вас ходити, так? І якісь інфекції можуть залетіти. Або це може пилюка бути яка, а може бути це, ну, тобто зовсім все, що вас оточує, не бути дуже таким чистим і стерильним, да? І тому на ходу ковтати теж також не можна. Краще десь присісти за якийсь столик, так, в кав'ярню або десь там якусь піцерію, і вже там перекусити, якщо вам щось хочеться терміново з'їсти. Так, яке ж значення для травлення мають зуби? Ну, ми вже говорили, що зуби у нас подрібнюють їжу, так, ми її подрібнюємо. Що ж ми знаємо про зуби? Ну, по-перше, це найтвердіші частини людського організму. Твердіші, ніж зуби, мабуть, нічого немає. У дорослої людини 32 зуби, у дітей молочні зуби. Із 5 років молочні зуби поступово розхитуються і випадають. Згадайте, до речі, як це у вас було. Їх місце займають постійні зуби. Після кожної їжі необхідно прополоскати рот водою кімнатної температури. А чистити зуби треба 2 рази на день, вранці і перед сном. Якщо ви щось поїли, то просто прополоскали кімнатною температурою водичкою. Якщо ви вже вкладаєтеся спадки, то тоді ви вже чистите і більше нічого не їсте. Зранку і ввечері це щіточка із зубною пастою.
Якщо у вас є проблема із травленням, шлунок, так, болить, там щось у вас там всередині, у вас там неприємності якісь, вам треба звернутися до лікаря. Лікар називається гастроентеролог. Повторіть, гастроентеролог. Запам'ятайте назву цього лікаря. Ну і щоб ви ніколи до нього не зверталися, щоб у вас все було добре. Так, трошечки відпочинемо, поставте відео на паузу і виконайте фізхвилинку будь-яку на ваш вибір. Можете просто полежати, так, можете піти щось зробити декілька хвилиночок, та, пострибати, потанцювати, і потім повернетесь до уроку. І тепер ми з вами попрацюємо в зошитах, в наших зошитах. Діти, пам'ятаєте, що ми на тому уроці не закінчили завдання номер 4. Так, я вам казала, що ми його залишимо на наступний урок. Дивіться, на сторінці, відкривайте сторіночку 13, там у вас четверте завдання. Між учнями виникла суперечка щодо того, скільки разів на день потрібно чистити зуби. Миколка стверджує, що достатньо одного разу на день. Сергійко чистить зуби двічі на день, ранком і ввечері. Галинка стверджує, що зуби потрібно чистити після кожного прийому їжі. Прям щітку брати і чистити кожен прийом їжі. Да? Як чистиш зуби ти? І підкресли ім'я того учня, з позицією якого ти погоджуєшся. Так, ви для цього переглянемо, да, перейдемо на декілька слайдів назад і ось повторимо, що зуби треба чистити вранці і перед сном. Виберіть потрібну відповідь, так, потрібно хлопчика, підкресліть чи дівчинку, підкресліть його ім'я і погодьтеся або не погодьтеся з ним. Ну, я думаю, що ви з ним погодитесь. В п'ятому завданні самостійно прочитайте оці твердження і позначте галочкою тільки правильні, з якими ви погоджуєтеся, що дійсно так це треба робити. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання номер 6. Відгадай загадки, запиши відгадки. Склади і запиши речення з відгадками. Ну, я думаю, що ви самі зможете ці загадки прочитати. Ви вже в мене дорослі, читати ви вже вмієте, так? І якщо ви не будете знати, як це називається, то перегляньте попередній урок, попереднє відео «Будова травної системи», тому що там якраз іде описання кожного органа, який відповідає за якусь роботу. Поставте відео на паузу, прочитайте загадки і відгадайте їх.
Давайте зробимо такий висновок, все ж таки, да, за нашим уроком. В нашій травній системі людини їжа подрібнюється і перетравлюється. На поживні речовини в організмі людини їжа перетворюється під час травлення, а здорові зуби допомагають кращому травленню. Якщо у вас зубки трошки хворіють, обов'язково йдіть до лікаря. Да? Ви знаєте, що лікар називається стоматолог, який доглядає за зубами, лікує. Тому звертайтеся одразу, тому що це дуже-дуже впливає на наше травлення. І ось така цікава інформація, чи знаєте ви? Наші зубки вкриті такою тонкою, да, тонкою емаллю, яка є найтвердішою тканиною в усьому організмі. Знаєте, як чашечка така, да, і вона така блистить, блищить, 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 вона вкрита таким блискучим таким, да? Це називається емаль. Так і наші зубки, тільки наші зубки супер, вони самі найтвердіші. І починають вони формуватися до того, як ви народитеся. Ви знаходитеся ще у мами в животику, але зубки ваші вже формуються у маленької дитинки в цей час. Відбитки зубів кожної людини такі ж унікальні, як і відбитки пальців. А ми ще казали про язик. Тобто пальці, язик і відбитки зубів. Якщо ви щось укусите і подивитесь на яблуко, да, на те, що на відбиток якийсь, оці відбитки зубів ваші теж будуть унікальними. Тобто тільки ви маєте такі зуби, всі інші мають інші зуби. Ваше домашнє завдання. Ви повторюєте у підручничку, це сторінка 33-34, в робочому зошиті це сторінка 14, з 4 по 6 завдання. І після того, як ви переглянете відеоурок, у вас буде час на виконання невеличкого тесту за посиланням на сайті на урок. Можете одразу зайти, можете пізніше зайти, подивитися, як вам буде краще. Зрозуміло? Так, добре. Тоді до зустрічі!